Кінний спорт виглядає дуже красивим та легким. Що може бути складного у тому, щоб сидіти на коні та посміхатися глядачам? Так зможе кожен, але насправді це зовсім не так. У ранньому дитинстві Маргарита була дуже спокійною і врівноваженою дівчинкою, проте довго сидіти без діла їй не судилося. Спокійне дитинство закінчилося у три роки. Саме у цьому віці почалося знайомство із кінним спортом, а потім і фігурним катанням.
Маргарита была очень спокойная, абсолютно неподвижная до трех лет. В три года мы начали заниматься конным спортом, мы начали заниматься фигурным катанием. И э, это, наверное, ее сподвигло к, <laughs> к движениям, и она очень э, стала живым ребенком.
Старша сестра Маргарити професійно займається плаванням, тому оминути водну стихію у нашої героїні не було жодного шансу. Маленька дівчинка повинна вміти плавати. Так вирішили батьки.
Плаванием она занимается с двух лет, можно сказать, даже с рождения, так как у нее старшая сестра мастер спорта по плаванию. А Вот, и мы постоянно в воде. Э, Сначала тоже у нас было это как э, для здоровья мы начали заниматься два раза в неделю. А сейчас она уже ходит э, в бассейн «Юность» на Печерске э, каждый день, две тренировки в день. А вот, а у нее уже первый юниорский разряд.
Розклад дня восьмирічної дівчинки може злякати і дорослу людину. Як це можливо, щоб у дитини було три тренування на день, і це не враховуючи школу?
У Маргариты очень сложный график. Маргарита в семь часов, э, у нее первая тренировка, она занимается в спортивной школе по плаванию. Э, Потому первая тренировка в семь часов, потом школа, после школы вторая тренировка. И уже третьей тренировкой мы приезжаем в «Магнат».
У маленької дівчинки вже є доросла мета, і вона має чіткий план, як її досягнути. А те, що шлях до мети лежить через складні тренування, це нічого страшного. Мета того варта.
Маргарита э, мечтает стать ветеринаром. Она э, хочет лечить животных, она хочет э, э, на плавание, э, пла- заниматься плаванием, достичь каких-то вершин, э, олимпийскую медаль. За это э, заработать деньги, как она говорит, и купит э, э, лошадку, построит конюшню и будет принимать там животных, как ветеринар, лечить <laughs> и смотреть за ними.
Як же сталося, що дівчинка так полюбила коней? Що може бути цікаво у тому, щоб сидіти у сідлі та їздити по колу? Мабуть, тут якась загадка.
Маргарита э, сначала очень аккуратно относилась к новым упражнениям, с какой-то опаской. Но когда она уже, это упражнение у нее выходило, то просто улыбка не сходила с, с лица. И э, Маргарита э, постоянно меня очень просила, чтобы мы приходили на занятия. Ей это очень нравилось.
Як з'ясувалося, така любов має наукове підґрунтя. Кінний спорт уже визнаний офіційною медициною як ефективний лікувальний засіб. Поїздки на конях рекомендовані людям, що мають хвороби суглобів та хребта. Кінь передає вершнику відчуття сили та впевненості, а навантаження на м'язи таке, що позаздрить будь-який тренажерний зал.
Конный спорт – это, во-первых, общение с природой, общение с животными. И при конной езде у человека работают около двух тысяч мышц, что немаловажно для детей.
Мама Маргарити сама оцінила переваги кінного спорту. Жива реакція дитини набагато переконливіша за будь-які наукові дослідження.
Если ребенок э, может быть возбужден или что-то не получалось у него в течение дня, то когда приезжаем мы, конечно, в, в конюшню, ребенок меняется на глазах просто. Это э, светятся глаза, это радость общения с животным. В то же вс- время она э, получает большое удовольствие от того, что у нее выходят элементы, которые ей очень трудно э, давались.
Незважаючи на те, що кінний спорт розрахований на дорослих спортсменів, наша героїня досягла у свої вісім років гарних результатів. Шість медалей та кубки говорять самі за себе. І неважливо, що це нагороди лише кінно-спортивного клубу. Час міжнародних нагород іще попереду. Головне, що тренування приносять задоволення.
Я всем детям желаю заниматься конным спортом, потому что это весело.
Тож побажаємо Маргариті, щоб її мрії збувалися. А батькам, які ще не визначилися з майбутнім видом спорту для своєї дитини, рекомендуємо придивитися і до кінного. Його граціозність та користь для здоров'я беззаперечні.